Путін казав, що то буде майже як з КНДР, принаймні всі так очікували, але приїхав вчора Масуд Пезешкіан, підписали договір, але там немає пункту про те, що в разі агресії, точніше він є, але формулюється так, що в разі буцімто агресії на одну зі сторін військове втручання іншої не буде забезпечуватися. Тобто не буде давати Іран солдатів, так як дає, наприклад, Кім Чен Ин. Наскільки взагалі це слабкий документ, чи все-таки він сигналізує про те, що ось ця вісь зла вже й на папері затверджується і посилюється?
Вісь зла продовжує насправді формулюватися, але питання в тому, що ви праві, зараз на папері, те, що викладено на папері, не завжди відповідає те, про що йдеться в кулуарах. І тут, звичайно, дуже важливе розуміння, чому президент Ірану приїхав саме зараз, за кілька днів до інаугурації Трампа. Я думаю, що тут пояснення може бути в площині того, що Іран переживає, що Сполучені Штати Америки можуть завдати ударів по тих об'єктах, де, власне, збагачується уран. І в цьому сенсі Росія може допомогти Ірану з тим, щоб забезпечити чи допомогти забезпечити країні якраз протиповітряну оборону, яка зараз надто пошкоджена після ударів, які ми бачили відбувалися зі сторони Ізраїлю. Тому мені здається, що оці всі документи, вони були не до кінця пророблені, і поза цими меморандумами, а їх можна назвати меморандумами, в першу чергу про намір, стоїть ще і закрита частина, яку, очевидно, Іран буде проштовхувати найближчими місяцями.
А що в тій закритій частині конкретно може бути закладене, пане Вікторе? Які ризики, які це все ядерні ось ці розробки, чи, можливо, ще щось? І чи буде там користі більше для Ірану, чи для Росії?
Ну, Іран, звичайно, зараз переживає, що на його ядерній програмі може бути поставлений великий хрест. І західні аналітики вже давно казали, що Іран дуже близький до того, щоб виготовляти ядерну зброю. Вже навіть називали цифру в 90%, що вони можуть до цього дійти. Відповідно, вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї на Іран не поширюється. Відповідно, з приходом Трампа дуже багато гравців починають шарахатися в різні боки, намагаючись якось себе убезпечити від превентивних ударів. Це стосується, до речі, не тільки Ірану, це стосується багатьох інших країн, і навіть те, що ви бачили повідомлення про дзвінок чи телефонну розмову між Сі Цзіньпінем і Трампом, Дональдом Трампом, свідчить про те, що і Китай зараз не зовсім готовий до войовничих дій із Сполученими Штатами Америки. За часів Байдена Китай домігся того, що був проговорений, не підписаний, але проговорений на кількох зустрічах пакт принаймні про ненапад і пакт про те, що ці дві країни поки що не несуть один одному загрози. Відповідно, вони є супротивниками, але не є ворогами. І от розуміння оцієї філософії Трампа, що Китай можна перетворити на ворога для того, щоб продемонструвати всьому світу свою міць, я думаю, що штовхає в тому числі і Китай до того, щоб зараз знівелювати ці ризики. Так само, як і Іран. Тобто Іран зараз намагається затягнути там Росію в якісь перемовини для того, щоб і питання Ірану розглядалось на геополітичній цій шахівниці як один із пазлів. Щоб це не була точкова якась операція, а щоб все це виглядало як ґрунт для великих перемовин між тою ж самою Росією і Сполученими Штатами, якщо вони відбудуться.
Про них ми трошки згодом поговоримо. А от дійсно, коментуючи свою розмову із Сі Цзіньпіном, Трамп сказав, що очікує, разом ми вирішимо багато проблем, причому негайно, ну йому треба все на вчора. Ми обговорили збалансовану торгівлю, фентаніл, TikTok і багато інших тем. Може, там Україна була. Ми з президентом Сі зробимо все можливе, щоб зробити світ більш мирним і безпечним, говорить Трамп. А ось тут та інших тем. Чи могла там бути дійсно Україна, питання російсько-української війни, і світ може бути більш мирним і безпечним без Путіна? А це могли проговорювати чи в подальших своїх розмовах Трамп і Сі Цзіньпін, не враховуючи думки та інтереси російського диктатора, чи Сі міг, так би мовити, вправлятися за Путіна?
Я зараз не послуговуюсь якимись офіційними там повідомленнями, а інколи своїми відчуттями. І я підозрюю, що рано чи пізно Китай буде стояти перед вибором, з ким йому краще дружити, із Сполученими Штатами Америки чи з Росією. І в даному випадку мені здається, що Трамп починає закидати вудки для того, щоб перетягнути в боротьбі з Росією чи в такому протистоянні з Росією Китай на свою сторону. Ви ж пам'ятаєте, це прекрасне прислів'я. Ворог мого ворога мені друг. Тому все це зараз можливо. І я б навіть передбачав свого часу, що Китай на якомусь етапі може приєднатися до тиску Сполучених Штатів Америки на Росію. Так, Китаю не цікава, в принципі, ця війна, він її вважає, що вона регіональна, але якщо говорити знову ж таки про великий глобальний переподіл впливів і переподіл сили в цьому світі, який починає кардинально змінюватися, То чому б і ні? Китай поки що не готовий до війни із Сполученими Штатами Америки, тому що його економіка досі ще шкутильгає після ковіду. Відповідно, економічної потуги для того, щоб зараз ще продемонструвати там світу якусь війну чи якусь агресію, у нього поки що недостатньо. Але будуть, звичайно, спроби от також пограти м'язами. І Китай зараз робить це набагато, ну, я не скажу інтелігентніше, а набагато тонше, ніж Росія. Останнє дослідження про TikTok показало, що на Тайвані зараз дуже багато молодих людей з захопленням дивляться в сторону Китаю. Тобто це така м'яка сила, яка була запущена через TikTok Китаєм, яка зараз працює, власне, на Сі Цзіньпіня і на його уряд. Тому буде дуже багато різних, ну, скажімо так, операцій, спецоперацій, інформаційних операцій. І ми заходимо в період, коли оце відчуття тотального хаосу, воно буде тільки множитися.
Так, дійсно, пане Вікторе, ну так пригадується фраза, що життя – це послідовність виборів і відмов, і поки Сі ще вибір не зробив, ще його там не притисло до вирішального кінцевого вибору, то відмову вже він робить. Я вже мовчу про те, що кілька місяців після зимових санкцій США не співпрацюють китайські банки з російськими, ну там більшу частину минулого року, так і тепер після тих санкцій, які ми побачили по 183 танкерам від 10 січня і по нафтовій сфері Росії, то Китай відмовляється і приймати російські танкери. Цього тижня 65, станом на середину тижня, може вже більше танкерів застрягли біля індійських і китайських портів. Ну, санкції працюють, як бачимо, і доволі таки непогано, можливо, буде від них ефект. А наскільки цей крок показує, що Китай розуміє, який вибір, якщо що йому доведеться таки зробити?
Це опирається в ринки збуту, тому що глобальна політика – це в тому числі й про торгівлю. Тому коли Трамп розповів, що він готовий до торговельної війни із Китаєм, я думаю, що в Китаї в цей час виделка випала з рук, тому що вони розуміють, що в такому випадку вони не покриють свої всі дефіцити бюджетів і так далі, якщо ця торгівля припиниться або буде обкладена такими митами, за якими стоятимуть великі кризи. Тому, звичайно, що політика – це і право постійно обирати і союзників, і тактики, але треба розуміти, що кожна із цих країн, що Сполучені Штати Америки, на чолі з Трампом, ви пам'ятаєте, зробимо Америку знову великою, що Китай, який вважає, що є велика китайська імперія, а весь решту світ – це, ну, щось таке невідоме, і туди краще особливо не соватися, але використовувати цей світ. І інші зараз гравці, які починають переосмислювати свою філософію, вони будуть грати в свої стратегії. А щодо тактик, то ці тактики відомі, і в китайській філософії вони також відомі. Залякування, шантаж, підняття ставок – все буде задіяно.
Та навіть не сумніваємося в цьому, і те, що хитрі ось такі маневри, маніпуляції також будуть спрацьовувати. Як очевидно, і з російської сторони, коли та буде говорити із Дональдом Трампом, хоча, як каже там отой помічник, радник російського диктатора Путіна Юра Ушаков, ну ми так не сильно щоб і чекаємо, і хай взагалі Трамп перший нам телефонує. Тим не менше, держсекретар США Ентоні Блінкен, який ще виконує, та буквально вже мало чи не останні години, дні свої функції, впевнений, що адміністрація Трампа може укласти хорошу для України угоду і сильну. Водночас, правда, Блінкен побоюється, що може допомога змінитися і не все буде подовжено в механізмах протидії, що закладено цією адміністрацією Байдена було. Ну такі теж, ну ніхто ж не знає, що зробить Трамп достеменно, то так і Блінкен говорить. А видання The Telegraph говорить нам про те, що треба Трампу не недооцінювати амбіції Путіна стати, так би мовити, сучасним царем. Бо Москва, як пише видання The Telegraph, посилаючись на Івана Страднера, наукового співробітника Фонду захисту демократії, Москва розглядає ці потенційні переговори як спосіб досягти своєї давньої мети – підпорядкувати Україну, а не досягти справжнього компромісу. Кремль прагне використати американське прагнення до миру, щоб допомогти Путіну досягти цієї мети. А от дійсно, коли зовсім розходяться цілі і бачення, ну ми розуміємо, що чого б не чекати від Трампа здавати Україну, він, ну, відсоток 0,001 тисячна, що він це буде робити, так, напевно. Як тоді говорити?
Ну, по-перше, треба не довіряти тому всьому, що говорить російська пропаганда. Повторюсь, у них тактика підняття ставок і залякування. Ця тактика на певному відрізку часу спрацювала. І ми бачили, що адміністрація поки що ще діючого президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, вона, ну, скажімо, повелась на деякі заяви Путіна, його оточення і перестрахувалась 250 разів. Тим більше, що Джо Байден – це дитина холодної війни, він пам'ятає всі ці кризи, Він переживав, що дійсно може дійти до Карибської кризи 2 з брязканням, з реальним брязканням ядерної зброї, і відповідно в нього не вистачило от цього напору і, можливо, цієї рішучості, аби в 2022 і на початку 2023 зробити те, що ми від нього очікували. Надати нам максимальну кількість зброї. На той момент все-таки Україна була в людському потенціалі чи військово-людському потенціалі була набагато сильнішою, ніж зараз, і надати можливості бити в глиби Росії. Як ми зараз дивимося із мемуарів, дійсно Білий дім перестрахувався. І, на жаль, це, мені здається, велика стратегічна помилка. Затягування часу, затягування рішень призвело до того, що Росія тільки посилилась. Зараз нинішній Білий дім залишає своїм наступникам невирішене питання. І це питання, яке, до речі, ще будуть ним доганяти адміністрацію Джо Байдена і оцінювати його діяльність як таку, яка не справилася з тими геополітичними викликами, які стояли перед ним.
А наскільки, пане Вікторе, все-таки вірогідний відсоток того, що адміністрація Трампа, якщо провалиться цей перший раунд, скажімо так, переговорів з Путіним, буде використовувати все-таки підтримку України, але фактично продовжувати політику чинної ще адміністрації Байдена в таких, ну, поступальних темпах?
Ну, я дуже сподіваюся, що республіканці все-таки винесуть якісь уроки і, враховуючи оцю амбіцію, що і вони не такі, як демократи, і вони не будуть робити так, як демократи, то теоретично вони можуть спробувати більш рішучі заходи. Я не виключаю, до речі, що після перших провальних перемовин із Путіном Сполучені Штати Америки вдадуться до посилення України. Для нас, до речі, мабуть, найкращий вихід.
Пане Вікторе, ми вже згадували про TikTok і згадають про нього на інавгурації Трампа, тому що виконавчий директор туди запрошений, запрошені також і світові лідери, що взагалі не властиво для перший раз таке для самого інавгураційного процесу. Росію не запросили, бо кому ж треба бачити терористів на таких масштабних святах, дійсно нікому. Про що нам взагалі говорить ось ця неочікуваність Трампа і тут, цей список запрошених, і ну нас там, очевидно, не буде, принаймні офіційно не було відомо, що запросили президента України Володимира Зеленського. Чим, як заспокоюють, зокрема, і наші колеги з «Європейської правди», ну та там і ж не до перемовин ні до яких, це більше таке символічне, грандіозне дійство. Тож поговорить би не вийшло, тож нема чого і розчаровувати, що нас там немає.
Ну і так, і ні, тому що декого з діючих очільників держав запросили на кшталт прем'єрки Мелоні, і вона туди летить. Тому ми зараз говоримо про те, що дійсно ламаються взагалі підходи до протоколів. Якщо раніше на інаугурації дійсно були присутні держави на рівні лише послів, акредитованих у Сполучених Штатів Америки, то зараз дійсно були запрошення, персональні запрошення до деяких лідерів тих чи інших країн. Тобто це новела, яку не було, мені здається, задіяно навіть під час першої каденції Трампа. Що стосується України, то вона буде представлена, Оксана Маркарова як посол України, вона буде на інавгурації. Питання тільки в тому, чи не викличе це потім бурю якихось ну, негативних відгуків, враховуючи те, що республіканці неодноразово звертали увагу, в тому числі і президента Зеленського, на необхідності поміняти посла, яка, як вони вважають, працювала більше з демократами, ніж з республіканцями.
А наскільки важливо дійсно ось ця і зміна посла, у нас хвилинка буквально, хоча водночас є, я вже чула і думки про те, що, ну, може вже республіканці забути те передвиборче, пробачити, а пані Маркарова на своїй посаді справлялась.
Ні, не забули. Вони навіть збираються провести окреме розслідування по можливому втручанню українського посла в американські вибори.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за окреслені акценти, розставлені. Цікаві часи на нас чекають, тож будемо зустрічатися в цих ефірах. Сподіваюся, і наступного тижня теж про все це поговоримо, чи справджуються і наші оцінки, і висновки, і чого нам буде чекати далі. Дякую вам дуже за ваш час.
Вітаю вас у новому світі Трампа. Дякую.
Я вас також, да. Ну, будемо сподіватися, що будуть тут і приємні сюрпризи, правда ж?
Сподіваємося.
Однозначно. Дякую, пане Вікторе, дякую вам дуже. Віктор Шлінчак, директор правління Інституту світової політики, був разом із нами, друзі.